Патруль вийшов посилений, він по чисельності більше, ніж в два рази. Нестиме патрулювання не як завжди до першої ночі, а буквально цілодобово. Яких результатів ви чекаєте від своїх підлеглих і наскільки ви думаєте, це буде корисно для підтримання правопорядку в місті?
Це буде дуже корисно для підтримання правопорядку. Якщо ми вже збільшили кількість, вже однозначно буде якийсь результат. По-перше, профілактика, по-друге, як я вже казав неодноразово, це буде оперативне реагування. Тобто у нас кожен квадрат міста перекритий. І в будь-якому разі, якщо десь коїться якась подія, по радіостанції зв'язуються і буквально хвилина, півтори на місці люди можуть затримати злочинця чи правопорушника.
Які головні завдання перед ними ставите?
В першу чергу це охорона громадського порядку. Не допустити крадіжок, не допустити того, щоб ображали громадян, вислухати кожного, як я вже говорив. Людям потрібно допомагати. Самі знаєте, що довіра до міліції на даний момент на дуже низькому рівні, і нам цю довіру потрібно піднімати.
Ось такий захід, як сьогодні відбувається, я так розумію, що він буде відбуватись постійно, декілька снів.
Дані заходи будуть відбуватися постійно.
Угу. Декілька снів, що вони отримують, які завдання отримують, ну ось як це відбувається? Ну, і що вони отримують рознарядку стосовно чого? Стосовно.
Розстановка сил та засобів, по-перше.
Да.
По-друге, вони отримують, як вже ви тільки що чули, орієнтування. Вони орієнтуються в усіх злочинах, які скоєні на території Кіровограда та Кіровоградської області. Людей, яких ми розшукуємо. Це все їхня робота. Це все вони повинні зробити.
Дякую.
Я вважаю, що будуть результати.
Достатньо людей хватає?
На даний момент так. На даний момент хватає.
Спасибі вам.